Робота кипить, дівчатка, карамелізую груші з корицею. Хочу зробити такі слойки. Запах нереальний. Я додала ще туди ванільного цукру, ще трішки карамелізую їх. Буду їх без масла, просто в цукрі так трішки підв'ялю. І тут у мене томат, як завжди, базиліковий соус готується. Тут на плиту не дивимося, бо робочий процес. Купили тісто, своя лінія вироби заморожені. Листково-дріжджове. Мені подобається, воно 53 гривні, здається, коштує 900 грам. Тут я подрібнила ще яблука, буду я їх, яблука, обсмажу на вершковому маслі, трішки так. І теж додам кориці, буде ще слойка з яблуками. Ну, мабуть, такими конвертиками просто зроблю. Ще не вирішила, ще не відкривала, тісто розмерзлося вже, поки я тут займалася томатом. Були сьогодні в райцентрі, купили сину сорочку, ну, вишиванка, не вишиванка. Швидше сказати, що вона вишиванка. Не дуже мені сподобалася тканина, ну все ж, машинна вишивка хрестиком. От, дівчатка, треба цю несправедливість виправити. Я думаю, хай вже як син підросте, то треба вишити йому сорочку, щоб було. Бо зараз він росте. Я такого, мені спочатку хотілося, там, хто знає якої, ну, зараз я вам покажу. Не зараз, а у відео в цьому покажу. Карамелізую яблучка. Можна порізати їх квадратиками, але в мене немає часу. Зазвичай я ріжу квадратиками, якщо на такий пиріг чи на пиріжки, ну, на слойоні конвертики, я думаю, буде нормально. У мене дуже мало часу. Один вихідний, і ми ще на господарстві, то мені треба швиденько зранку <laughs> похазяйнували, подоїли коз, поїхали в райцентр, в справах дитину ще до школи трішки скупить. Приїхали, зайнялась помідорами, ось прибирання, прання. Це вже в мене друга каструлька вариться соусу на сьогодні. І щось чоловіка, я з'їв би пиріжків з яблуками. Ну, говорю, пиріжки сьогодні точно ні, це з ними морочиться. Пообіцяла, що як справимося вже з помідорами, всі передавимо, тоді будуть пиріжки.
Я можу вам запропонувати, хлопці, тільки швиденькі такі з листкового дріжджового тіста такі слоїчки. То ось так, трішки вона в мене підв'яляться. Вони тут вершкове масло і цукор. Теж додаю так кориці. І мені подобається, коли є і аромат ваніліну разом. Оп. Все готово. Дуже я їх не тушкуватиму, щоб вони мені не розвалилися, щоб вони трималися кучі, бо яблука м'якенькі, солодкі. То це воно майже і готове. Хай трішки вони постоять, вони щас не постоять, а мені треба випарити оцю рідину, що утворюється. Просто так їх пропарить. Пішліть, покажу вишиванки. Я хотіла отаку по якості. Вибачайте, що пожмакане, таке, бачите, як типу полотно. Тканина натуральна, машинна вишивка, дуже вона мені подобається. Але нічого ніде не знайшли. Обшукали, в інтернеті замовлять теж, знаєте, як, а тоді куди відправити. Бо бувають зовсім такий матеріал, як скляні. Ну, знайшли з такого матеріалу. Ну, зараз усі в основному, я не знаю, як він називається, не габардін, мабуть, поплін. Ну, така натуральна теж, вона така трішки шкарубка, але це до першого прання, бо такі бувають і постільні білизни. Тут вишивка світліша, світло-голубата, голубата, блакитна така машинна вишивка. Мені основне було пріоритет, щоб була вишивка, а не пришита тасьма. Хотіла якусь кращу, чоловік каже, що ти заморочуєшся, все одно вони його одягнуть на 1 вересня, то одягнуть, а далі, хто його зна, по підвалах сидіть. На манжетиках теж вишивка і така кнопочка. Ну, я його послухала, думаю, буде, бо це в нас дефіцит такий, і, повторюсь, не хотілося мені з тасьмою пришитою. Отака покупочка до школи готові. Купили ще спортивний костюм, ну, в прання відправила. Так уже в нас все є, до школи готові. Повертаємось до наших яблук. Аромат такий, знаєте, як кукурудзяні палички з корицею. Ну, це точно такий аромат вершка з корицею. Все. Вимикаю, хай вони трішки так постоять. Мені потрібно тепленькі, щоб вони були, щоб тісто у мене листково-дріжджове, щоб швидше піднялося.
Двома руками виходить краще. Ось так формую. Це в мене тут з грушками. Ну, треба ще, щоб були з яблучками, то вистачило мені на 4 з грушками і далі буду формувати з яблуками. Ще в мене залишилося два пласти. Працюю, бо тісто починає підтавати, щоб не склеїлося. Аромати по кухні нереальні. Збираю оцей сік, що я вам тоді показувала з соусу. І мені сказала подруга гарну таку ідею. Вона говорить, що вона цей сік заморожує і використовує на протязі року як маринад для шашлику. Я б його використовувала для голубців, ну, заморожу. Перелью бутилочки пластикові і заморожу. Можливо, комусь знадобиться, бо перший раз я його вилила. Тепер збираю.
Одною рукою капець як зручно, але як є. Такі соковиті цей раз, більше у них рідини. Великі це у мене були помідори, то такі соковиті. Перша партія готова. Зараз трішки прохолонуть, перекладу їх на тарілочку. Це не згорій, підрумянимося. Чого так камера показує? Друга партія. Загалом вийшло 12 таких слоїчок за 59 гривень. Ну, це витрати. Яблука домашні, не враховуючи електрику. Ай, ароматні, смачні. Так, дівчатка, ставлю, бо час піджимає, соус закатала вже, бо їде чоловік, потрібно їхати на друге господарство до кіз, курей і теж до помідорів і яблук. Ось такі слоїчки у мене вийшли вже. Спробували по одній, то смачні. Приготувати приготувала, потім думаю, це ж маковія. Завтра їздили туди до свекрухи, <laughs> кіз доїть, хазяйнувати. Говорю, давай чоловікові заїдемо, купимо макової начинки. Коли макової начинки вже не було, купили мак, зараз буде він щось займатися з ними робити. Молоть, а я швиденько корж зроблю. Я так роблю завжди. Отак. Великий корж на весь листик. Мед є, все є. Посмакуємо. Потрібно підтримувати наші українські традиції. Хто як не ми? Бо я останні, мабуть, 4 чи 5 років не готувала. Не найду завжди макові начинки. І були позавчора в п'ятницю. Була макова начинка, не взяла. Якось я чогось забулася. Переноситься, переноситься всі традиції, але у нас <laughs> залишається, як і було, маковії 14 серпня. Будемо готувати шулики. Спекла я ось такий корж, вже трішки одрізала. Буду, як моя бабуся, робити. Роблю для себе. Син не схотів, що воно за шашлики, не хочу. Чоловік ще не приїхав. Отак. Кришу підніми вище трошки. Отак, на такі шматочки.
Ви готуєте таку страву? У нас на Полтавщині роблять так. Печуть корж на кефірі і заливають його перетертим маком з цукром і з медом. Поливаю так. Я люблю, щоб густеньке. Хто хоче, додає собі ще води. Я не люблю, щоб таке дуже намокше воно було, скажімо так. Я тільки зразу зробила і їсти. Не люблю, щоб воно було таке, як каша. І медку за смаком. Це буде смачно. У мене чоловік любить більше юшки, він собі додає кип'ячену воду сюди. А мені таке смачне. Всім смачного, з святом Маковія вас, миру, добра, злагоди, благополуччя, здоров'я, Божої вам благодаті і гармонії з собою. Підживилась трішки шуликами і в роботу. Бо там у мене на задньому плані вже томатна паста готується, стріляє, так штору підняла. Переодягаюся і працюю далі. Бо сьогодні ще мені їхати, мабуть, козу доїть, не знаю ще, чи свекруху випишуть, чи ні. Зранку займалися, а зараз не знаю. То потрібно повладнувати ці свої справи. Поговоримо. Сьогодні вже у мене вівторок. Вже добралася нарешті до в'язання. В'яжу кофтинку для онучки в рамках бебі-стартів. Вже рукавчик один у мене вив'язаний. Все це, що я в'язала останнім часом. Чому приділяла увагу на роботі. Він у мене лежав цей проект, додому й не носила, в'язала тут. Дуже подобається мені, як в'яжеться, як ниточка лягає. Цікаво, що у круговому в'язанні вона ще така рівніша гладь. Ну, це завжди так, мабуть, <laughs> із різними пряжами таке виходить. То в'яжу. Що по новинах, дівчатка, свекруха вже вдома. Вчора забрали її, так що вчора ввечері я вже кіз не доїла. Вже, слава Богу, все в порядку. Так що вона там сама хазяйнує, а я буду займатися своїм, тому що на два двори, як то кажуть, гавкати не вгавкаєш. І помідори заполонили і там, і тут. Потрібно все було робити, а коли хто зна, скажімо так.
Так, оце поклала всі зусилля на дов'язування цієї кофти. Хочу сьогодні-завтра завершити її, бо вдома не буде коли в'язати, вдома знову помідори чекають обірвати, посортувати, що з ними зробити, які закрити ціленькими, які перемолоти. Ну, такі зараз у нас справи домашні. І буду далі просувати свої процеси. Хочу дов'язати цю кофтинку і зв'язати шкарпеточки у бебі-стартах, щоб були готові в мене. І ще паралельно вже говорила вам, в'яжу шапочку для осінньої капсули, знімаю МК туди. І хочу, щоб в суботу вже вийшло в мене відео про осінню капсулу. Так, в'яжу, експериментую з спицями. У мене був моточок і такої пряжі на Baby Hochgeldin Soft. Зараз покажу. Це в мене в такому відтінку, а це жовтенька. Я чогось думала, що вона прийде одинакова, ну, як мене <laughs> запевнили, що вам говорила, але вони різні. Мені було жалко цього моточка, пряжа гарна, і я почала в'язати теж такого плана кофтинку. Ну, прототип цієї, що в мене є, але на більших спицях. Тут у мене спиці 3,5, Nova Cubix. Пров'язала я вже тут регланні лінії такі, тепер не знаю, що мені робити. Ниточки в мене оце і всі. Жалко розпустити, але, мабуть, <laughs> розпущу. Бо, ну, я думала, виперу, подивлюся, але я й так бачу, що якось рихлувато для мого в'язання. Можливо, якщо б в'язати якийсь виріб по колу, в круговому в'язанні цими спицями, то було б для моєї щільності в'язання нормально. А так не дуже. Колір теж гарний, жовтенький такий, передається він у вас правильно. Заполонив мене мій улюблений колір. В'яжу останнім часом такі дитячі речі. Колір настрою жовтий. Ну, швидше за все, розпущу, і хай воно мені тут не лежить. Я думала додати, ну, вже передумала. Думала, дівчатка, додати, в мене залишився такий жовтий папірус. Додам папірусу до цього, але воно зовсім не підходить. По кольорах і по фактурі, ну, якось і по задумці, можливо, це треба розпустити, змотати в моточок, і, можливо, буде кофтинка якась, але я б в'язала вже його чи футболочкою, чи, можливо, зв'язати круглою кокеткою дорослу кофтинку.
Цей колір теж ніби мені до лиця. Можна зв'язати круглу кокетку. Ай, зараз покажу вам. Або регланом зверху таку кофтинку. Ну, краще круглу кокетку і міксувати полоски такої пряжі. Можна зв'язати методом Helix, наприклад, і піде ця пряжа. Скільки вистачить цієї, і додавати, така в мене папірус є. Бачите, говорю, <laughs> і з'явилася ідея. Ну і куди використати мені цю пряжу. Тепер, мабуть, так воно і буде у нас. Це йде в розпуск, і така пряжа в мене ще є. Можливо, можна додати до неї і такої. В принципі, вони будуть в одній кольоровій гамі. Бачите, як гарно виглядає. Можна все це зробити і так. Така ідейка прийшла мені в голову. Що хочу вам ще сказати? Мабуть, так вас візьму ближче, бо я далеко сіла. Ой, дівчатка, такі зйомки екстремальні. Нема в мене тут тримача. Що хочу сказати, питають дівчатка, що з нашим Гаррі. Нашого Гаррі вже немає, він помер. Ми визивали ще ветлікаря, він додому приходив, коли був в селі. В нього такі були епізодичні, йому покращає, тоді погіршає, покращає, погіршає. Хотіли усипити його, і коли домовилися вже з ветеринаром, ветеринар прийшов, а кіт пішов з двору. Кіт прийшов, пішов з двору, але вже видно було, що поганий в нього стан, погано він їсть, ну, поправки немає, як то кажуть. Так що такі в нас справи, скажу, бо дівчатка питають, Гаррі нашого немає. Чи будемо заводити домашнього улюбленця, поки що ні. Як так сталося, то, звісно, жалко і не хочу, щоб дитина. Він спитав, ну, якось воно, знаєте, ще з віком. Він бачив, що він хворий, він до нього їздив відвідувати. Ну, мабуть, йому буде краще. Він пішов з двору, там свекрухи у нас таке, ну, болото, лісок, і чоловік каже, я знаю там його містечко, сходив, пошукав, перший раз його не було, потім вже вечором не було. Зранку, як поїхав поратись чи з вечора, я вже не пам'ятаю, бо теж і туди, і сюди <laughs> мотаєшся, вже хронологію подій забуваєш. І він його знайшов на своєму місці, де він там під деревцем, така в нього, чоловік теж йому там зробив будиночок такий, він ходив там, може миш ловив, може не знаю кого, ящерок, ну любив він природу. То він лежав там. Чоловік його поховав. Ну, оце такі справи, так що Гаррі в нас немає.
Що ще по новинах, дівчатка? Ну, таких особливих немає новин. В'яжу, пряжі не замовляла, пряжі вистачає. Дивлюся на цю пряжу, що є, і мене бере. Щось вже в мене таке стає, що хоч би цю вив'язати, такі, знаєте, якісь настрої. Бо як не в'язала, часу немає, все лежить, поначинане, час іде, мене оце воно гнітить. Якби подоб'язувати те, що поначинала, то хочеться дуже, і руки чухаються, як то кажуть, замовити, але ні, бо пряжі вистачає на всі мої плани, задумки і проекти, в мене пряжа є. І ще купа вже ідей у голові, дуже мені хочеться зв'язати собі кофту кардиган чорну на гудзиках, щоб можна було носити, як отак, наприклад, трошки похолодає, можна й до велосипеду одягати, на футболку зверху. Ну, гарно подобається такого. Ну, коли воно буде, дівчатка? Коли воно буде? Ось так. В'яжу ще подрузі жилетку тут на роботі періодично, трішки пров'яжу цього, трішки того. Оце такі мої в'язальні справи. Ну, більш немає поділитися чим з вами, дівчатка. Так епізодично включилась, щоб ви мене побачили, що живі, здорові, все йде. Більш-менш нічого. Повертаємося у свій звичний ритм життя з в'язанням. На цьому я вас традиційно міцно-міцно обіймаю, всіх цілую. Всім до побачення, до скорих і нових зустрічей. З вами була Валентина.